I need you. I need you. I need your love. I need your love.
Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні ми приїхали на самий великий ринок в місті Луцьк. Тут дуже багато продається різних автомобілів. І сьогодні в цьому відео я хотів би вам зняти свій топ три, топ чотири автомобілі, яких би я б для себе придбав би з бюджетом від восьми до дев'яти тисяч доларів. Всім цікаво, що можна купити за ці гроші. В попередньому відео по Луцькому базарі ми робили свій топ п'ять автомобілів з бюджетом від п'яти до шести тисяч доларів. Якщо ти не можеш визначитись, який ти хочеш придбати для себе автомобіль в цьому бюджеті, то обов'язково залітай в попереднє відео і подивись, який я для себе обрав топ п'ять автомобілів в такому бюджеті. Всім приємного перегляду, полетів! Друзі, ну що ж, вам цікаво, який перший автомобіль я для себе обрав. Дивіться, це у нас Шкода А п'ять. Блін, ну скажіть, що вона погана. Ні, у них є різні кузова, є у нас седан, є у нас універсал, є у нас ліфтбек. У цих автомобілів є дизельні гарні двигуни, є бензинові. Якщо бензин, то краще розглядати один і шість бензиновий. Це звичайний M P I, безпроблемний звичайний мотор, атмосферний, без турбіни. Якщо дизеля, то дизеля можна любі. один і шість дизель гарний, двохлітровий дизель прям вообще топ-топ-топ на сто десять кіловат. Також що по коробкам. Коробки на двохлітровому дизельному двигуні стоїть у нас звичайна D S G D Q двісті п'ятдесят, шестиступочка, мокра, надійна, як автомат Калашникова, і переключається прям чук-чук-чук-чук. Дуже-дуже швидко. На звичайному один і шість бензиновому теж стоїть звичайна коробка автомат. Але треба бути обережним, тому що тут інколи зустрічаються ще коробки D S G сім. Вона у нас іде суха і вона така була проблемна. Після чотирнадцятого року її вже потім тільки можна розглядати. По комплектаціям цих автомобілів є на максимально багато різних. Одна із самих жирних — це у нас La Клімен. Вона прям на всьому, на шкірі, на моніторах, на підігрівах. Ну, коротше, давайте познайомимося ближче і подивимося, в яку ціну їх сьогодні продають. Мені більше всього, що подобається в цих автомобілях, це оці фари такі Октавія пишеться, як ви бачите, у нас є отакі от поворотне світло, як коли ви кручите кермо, у нас тут загорається. Також у нас ми бачимо оригінальні диски. Це у нас в ліфтбекі. Бачите, у нас є двірник, піднімається повністю і сюди можна засунути холодильник. По салону. Блін, ну подиви, який гарний салон. Ну, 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 дійсно гарненький, дивіться. Мультикерма немає, але є підігріви, є клімат-контроль. Тут буває великий монітор, мультикермо, є у нас і люки. Ну, коротше, по комплектаціям дуже-дуже великий вибір. Давайте подивимося, в яку ціну сьогодні продають гарненький автомобіль.
Hold tight. I've been right where you're standing, Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know we are gone. They can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion. Tryna keep my head up high, but the
Що я хочу включитися. Ти бачиш, яка це комплектація? Це саме жирочок. Дивись, ниряй сюди. Що я казав, дивись, які карти, яка, які сидіння, пам'ять сидінь, електрика у нас. Що у нас там підігрівки, клімат-контроль, датчики. Оце от саме жирнюча комплектація, яка є у такої Шкоди А п'ять. Ну їх дуже-дуже мало на базарі. Все, як правило, такі. У них взагалі комплектація може бути, типу, знаєте, є мультикермо, немає клімат-контроля, немає там задніх склопідіймачів. Тобто вони якісь зовсім різні, наборні. Тобто одразу, коли ви дивитесь, звертайте увагу на їхні комплектації. Ну я не міг не обійти цю машину. Тут все як треба. Комплектація, два літра дизель на автоматі. По ціні, по ціні, по ціні, блін, по ціні, диви, <laughs> десять сто. Трішки не по бюджету. Я не думаю, що люди тисячу сто доларів скинуть, але хочу, хотів би вам хоча б показати, що такі машини є, але ціна, понятно, що на них трішки вища. Бачиш, це вже на жирнючій комплектації, тут є повністю всі датчики, мультикермо, дивіться, великий монітор з навігацією, з підігрівами на Д С Г. Машинка реально топчик. Це, це у нас один і шість бензинова, звичайний гарний двигун, завжди за ним всі бігають, коли чують Шкоду або Volkswagen один і шість M P I, зразу ціна взлітає просто вгору. В нашому випадку що ми маємо? У нас дванадцятий рік, а це дизель, один і шість дизель, двісті шістдесят, вісім сімсот. По комплектації у нас, по комплектації у нас, от бачите, мультикермо, датчики світла, клімат є, але два склопідіймачі.
<laughs> Оте, що, це, це, це те, що я казав по комплектації, вони зовсім-зовсім різні. Але є вже у нас парктроніки. Ну, гарна сімейна машина з маленькою витратою пального. І, до речі, мені от, оцей от той автомобіль, якому мені більше всього подобається сидіння. Вони прям дуже-дуже м'якенькі, для моєї спини прям ідеально підходять. І ще одна, ну, на Луцькому базарі дуже багато цих автомобілів. Якщо ви хочете такі собі обрати, то ви можете сміло сюди їхати. Я думаю, що ви обов'язково їдете з машиною. До речі, хотів звернути вашу увагу, що ці є ще такі спортивні версії, як ер ес-очки. ер ес-ки бувають дизельні двохлітрові і бувають один і вісім, два літра бензинові. Вони прям валять, є повний привід, є у нас. Ну, коротше, машина реально на будь-який смак, на які, на любі ваші бажання, все залежить від вашого бюджету, можете собі гарнесенько обрати. Це у нас повний привід, до речі. Бачиш, знову повний привід, Octavia один і шість, десятий рік, без підкрасів, ціна вісім вісімсот. Знову вона у нас в кузові універсалі. Ну, ми знаходимося на Луцькому базарі, у нас практично всі автомобілі <laughs> в універсалі. Так що для себе хочу сказати, якщо ви, якщо у вас є такий бюджет вісім дев'ять, то ви для себе, будь ласка, подивіться на цей автомобіль. Можливо, він там вам візуально не сподобається, можливо, там сядьте, проїдьтесь на ньому, і я думаю, що він обов'язково вам попаде в душу. Від себе я його рекомендую. два літра дизель на ді ес джі. Машина ось така. Другий автомобіль, який би я для себе обрав в цьому бюджету, це у нас Ford Focus три. Ну дивіться, ну реально, прям пушка, прям гарненький бамперок, виглядає прям стильно. До речі, він уже на чорних дисках, на тонуванні. І в них є гарні двигуни, один і шість дизель, один із самих таких топових, часто які зустрічаються. Він надійний, ресурсний і маленька витрата в нього пального. В кузові вони є в седані, є у нас в універсалі, і також є у нас хетчбеки. Хетчбеки є п'ятидверні і трьохдверні. По коробочкам тут треба бути дуже обережним, тому що основна маса автомобілів, які з Америки йдуть, це вони на PowerShift. PowerShift у нас не особо гарно себе зарекомендував. Так, інколи люди на них багато їздять, але треба мати на увазі, якщо він зламається, то PowerShift попросить дуже-дуже багато грошей по ремонту. Краще для себе, якщо ви хочете автомобіль на багато років взяти, то розглядати на звичайному автоматі гідротрансформатора. Давайте подивимося, по в яку ціну вони коштують сьогодні. Дивимося, це у нас комплектація Ford Focus, тринадцятий рік, ціна у нас вісім тисяч, шестиступка, підігрів сидінь, круїз-контроль. І, до речі, до речі, До речі, хотів би сказати, ви пам'ятаєте, що у Форда є, яка у нього фішка є? Це у нас підігрів лобового скла. Практично на всіх автомобілях ця функція встановлена. Розумієте, на, на якихось Мерседесах, Лексусах, Б М В такого нема, а Форд за вісім тисяч є. Давайте подивимося ззаду. Ну, блін, я не знаю, мені от його форми, ну, от прям дуже подобається. Він такий молодіжний, стильний, хоча він в універсалі, сімейний автомобіль, і коляску, і все, що хочеш, можна на дачу загрузитися і поїхати, при тому він виглядає дуже гарно. Тому давайте з вами. Це одна із самих жирних.
Можете пробити прибором, людям покажете.
Це у цих Фордів Titanium, це один із самих жирних комплектацій. Як бачимо, у нас і складання дзеркал, і чотири склопідіймачі, мультикермо, клімат, ближній, дальній, автоматично переключається, підігрів сидінь, підігрів лобового. Блін, ну все є на цьому автомобілі. Ну, от знову подивіться, як він гарно виглядає внутрі, якщо тут сісти. Мені по салону, ну, от, ну, дуже подобається. Ну, дай, дай мені, я так залічу, людям покажу. Отак от ви, коли сидите за кермом, виглядає дуже гарно, все це світиться, все це горить, руч-, ручник отут от з верхньої частини стоїть. Безключовий доступ є для окулярів отут. У нас є шухлядка. Тут ще буває великий монітор в нашому випадку. Він маленький стоїть, але і бувають ще шкіряні вставки. Так що це титаніум, але не зовсім. двісті сім тисяч пробіг. Не знаю, мені дуже подобається, як воно виглядає всередині. Ночі тут все стрілки білі, ой, цифри білі, стрілки сині. Виглядає реально класно. Такий переключатель тут. Гарна машинка. Друзі, ну і що, в завершенні скажу, як ви бачите, на ринку вони є. І, до речі, нагадую, що наш топ е- машин стосується луцького ринку. Якщо б ми були в Києві, то в Києві зовсім інші машини продаються. І, скоріш всього, я побрав би якийсь інший автомобіль, тому що я більше люблю седани якісь або якісь цікаві машини, якісь такі, знаєте, зі своєю ізюмінкою, зі своєю душою. Тому, якщо ви шукаєте собі автомобіль в бюджеті вісім-дев'ять тисяч доларів, то теж звертаю вашу увагу, що є у нас Ford Focus три, який Взагалі не уступає Шкоді, він просто не такий популярний, тому за нього менш всього знають. Але майте за нього на увазі. Бачимо, у нас є тут номер телефона, але немає ціни. Тут у нас автомат, тут у нас гарна комплектація. Бачите, підігрівчик лобового, підігрів сидінь в кузові універсалі, на гарних дисках. Ну, виглядає він дійсно гарно. сто відсотків багато людей навіть не звертали уваги на ці автомобілі, але як альтернатива, наприклад, Шкоді або Мегану третьому, це навіть дуже-дуже гарно. Третій мій автомобіль, який би я собі міг придбати в такий бюджет, це у нас Renault Megane три. Зараз кажуть, задовбали не одне відео без Мегана. Люди, ну воно реально класне, воно реально надійне, воно реально ресурсне, воно ліквідне, його завжди хочуть, його хочуть придбати, хочуть продати. Ну, коротше, з ним завжди є якісь, е, ну, ця машина реально дуже цікава для наших людей. Вона бюджетна, економна і гарна. Бачимо, це у нас одинадцятий рік, дизель один і п'ять, вон пробіг, дивіться, сто шістдесят вісім, ціна сім дев'ятсот. В кузові універсал на безключовому доступі, на кліматі, на круїзі, на тонуванні, на дисках. Ну, виглядає гарно, мені взагалі подобається цей автомобіль. Я вже багато разів казав, що це реально топовий, топова машина за свої кошти. В них є різні двигуни. Якщо ми балакаємо про дизельний, у них є один і шість, є один і п'ять, є один і дев'ять дизель. Я би рекомендував би, якщо такий автомобіль розглядаєте, на двигуні або один і дев'ять дизель, або один і п'ять. Ну один і п'ять це прям самий-самий топ. Також не забуваємо, що є бензинові двигуни з один і шість е, звичайним бензиновим атмосферним двигуном. Щодо коробок, з коробками тут все погано, тому що тут у нас стоїть робот. Робот він дуже поганий. В цих годах, в цих роках автомобіля він дуже погано себе зарекомендував, тому що блок управління цього робота стояв дуже близько біля двигуна, він перегрівався, там все плавалось, і він завжди дуркував. Цих блоків не було по наявності, а якщо і був, то він коштував дуже-дуже дорого. Тому, якщо ви розглядаєте такий автомобіль, то краще брати один і п'ять дизель на механіці або один і шість бензин, теж на коробці звичайної ручці. Давайте подивимося, які сьогодні ціни на треті Мегани. Скажу вам, я от трішки пробігся, подивився.
тринадцятий рік, ну, ми бачимо, комплектація слаба, немає у нас ходових, але у нас є передні парктроніки. Така звичайна комплектація. До речі, щодо, щодо кузовів, вони є у нас в універсалі, є у нас в хетчбекі, є у нас ще типу такі купешечки, виглядають <laughs> реально прикольно. Ну, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків зустрічається тільки в універсалі, тому що це бюджетний, народний, сімейний, гарний автомобіль. Давайте подивимося, що у нас тут по дизель один і п'ять, пробіг, до речі, дивись, сто шістдесят сім, тільки що був у нас пробіг сто шістдесят вісім, ну, взагалі нові машини. По салону, що тут? Як ви бачите, по салону тут у нас і моніторчик, і клімат-контроль, і джойстик, чотири складання дзеркал, електро, ну, коротше, повністю по комплектації є все. Пішли далі. Друзі, ну як ви бачите, як ви знаєте, вірні, по нашому каналу, що міганів просто на Луцькому базарі дуже і дуже багато. По цьому автомобілю ви бачите, у нас дуже багато відео, до нього дуже багато запитів, люди завжди за нього питають. Як тільки ми е- в Голландії купимо такий автомобіль, то одразу він продається. Завжди на нього є попит. Так що для себе не забувайте, що він такий є, він гарний, надійний, простий як дерево, по ходові ніяких питань немає тут. Коштує він недорого, і ви при цьому можете мати якийсь гарний рік, там дванадцятий, тринадцятий, і ці автомобілі можна знайти не фарбовані, з оригінальним пробігом там, до, до, до двохсот. Також вони навіть попадаються сто шістдесят, але тоді він буде коштувати під десять тисяч доларів. На сьогоднішній день гарний босе на таких от дисках, на всьому, то буде коштувати в районі дев'ять шістсот, дев'ять сімсот. Ціни піднялись вгору. Розмитнення також подорожчало на сто п'ятдесят доларів. Доставка подорожчала, все подорожчало. Тому і такі ціни. Якщо ви бачите босешку за вісім п'ятсот або за дев'ять тисяч доларів, то ця машина фізично буде з якимось питанням. Або пробіг, або фарбована. Якщо чесно, дев'ять шістсот. Ось, як ви бачите, у нас білий колір на гарних босешних дисках, виглядає гарно, на панорамі, на шкіряних вставках, один і п'ять двісті сімнадцять, ціна дев'ять сто п'ятдесят. Я вам скажу, що по цьому автомобілю в будь-якому випадку щось є. Я давайте навіть перевірю, тому що мені дуже цікаво, ціна за нього невелика. Бачимо, накладки дуже погано пофарбували, у нас отакі точечки є. Давайте подивимося, що воно фарбовано. Дивіться, по комплектації немає лінз, але він тримає полоси.
Так, тут у нас поки все в оригіналі. Вже хотів просто на цьому автомобілі перевірити. Поріг цілий. От бачимо, задня арка у нас тисяча. Бачимо, що вона пофарбована неякісно. От у нас двісті п'ятдесят. Давайте далі вже повністю його перевіримо. Тому я й кажу, що гарний, нефарбований не може коштувати на сьогоднішній день стільки грошей. Також на цих автомобілях є камери, є парктроніки, є підігріви. У нас відкривна панорама. Чуєш, оця дверка, диви, яка побита, підмальована, да? Видно так? Угу. І кермо в нас перешите, і бокове сидіння, воно перешите. І коліса, бачите, верхня частина перешита. Тому я можу від себе сказати, що тут пробіг явно не двісті тисяч, коли у вас повністю все перешите, і плюс задня арка у нас шпаклівки. Тому, повірте мені, якщо ви хочете такий автомобіль на гарній, гарній комплектації, майте хоча б на сьогоднішній день дев'ять п'ятсот. Тоді можна обрати гарний варіант. В цьому наше відео підходить до кінця. Я вам показав топ три автомобілі, які би я б собі міг би придбати на Луцькому базарі. Наш топ складається тільки з тих автомобілів, які знаходяться тільки на Луцькому базарі. Тих автомобілів, яких багато, які є вибір, там, де можна щось повибирати, покрутити носом, поперевіряти і по ціні десь зійтися. Якщо б ми були на якомусь іншому базарі, то обов'язково у мене був би трішки інший би, е, топчик, тому що я більше люблю автомобілі в седані з, з якоюсь своєю там душою. Але із мого сьогоднішнього топу на першому місці в мене який автомобіль буде? Меган три. Не знаю, він мені подобається, хоч він там і барабани, хоч у нього і шумоізоляція слабенька, але він по комплектації гарний, і камери, і парктроніки, і у нас і, і, і ті, е, люки, панорами. Ну, виглядає він гарно на чорних дисках, ну, мені прям заходить. Друге місце я віддаю Шкода. Шкода А п'ять, тому що вона м'ягенька, комфортна, така класна, надійна, надійна, бюджет, ну, бюджетна машина. Третє місце це у нас за Форда, Ford Focus три. Також не забувайте, якщо у вас такий бюджет вісім-дев'ять тисяч доларів, то ви можете розглядати такі машини, як Volvo ві п'ятдесят, Volkswagen Golf шість, Passat бі шість. Це теж ті автомобілі, які, яких тут багато, але у нас сьогодні небагато часу, тому ми так пробіглися. Такі самі топові машини я вам показав, які для мене, ну, які мені подобаються більше всього. Passat бі шість такий самий, як і Шкода, Golf такий самий, як і Шкода, тобто варіація двигунів і коробок, вона повністю однакова. Так що всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Па-па!